Родичі, всім привіт. Як ви знаєте, я такий чоловік, що люблю побалакати. Я балакаю багато, ну, всегда стараюсь балакати по темі. Накопилось ціла куча коментарів, в основному вони негативні, я повибирав самі інтересні. Давайте з вами що-нибудь обсудимо, бо щось я дивлюсь, происходит суще безобразие. На мене тут пишуть всякі гадості. Я думаю, вместе ми з вами і розсудимо, хто прав, хто не прав. Я вам буду вставляти їх десь тут в сторонки коментарі, і погнали. Кому не западло, лайк, підписка і пишіть, що ви думаєте. От дивіться, пише Світлана Коробка, по крайней мере, такий в неї нік. Таким, як ви, я розумію, точка, щоб війна не кінчалась, щоб сидіти за кордоном, отримувати кошти. Вже набридли всі блогери, які скиглять за кордоном. І я їй відповів, естественно, потому що я стараюсь всім отвечать на коментарі, ну или хоча б сердечком, ну отмічу, всіх бачу. Я їй відповів: це таким, як ви, вигідно, полюбе сидиш в Германії на виплатах і хату здаєш в Україні. Угу. Що вона пише? Ми з 14-го року біженці. Покинуте житло в Донецьку, в моєму будинку жили орки, а ми поневірялись по квартирах. То пішов за кораблем, то есть послала мене, ну нічого страшного. Сиджу в Германії, судиш по собі. Сидить в Германії з 14-го года. І що я їй відповів? А чого сидиш? А, щоб 505 євро отримувати, правильно, і написала: не працюю, а саме сидиш. Тобто, що ця людина робить? Вона з 14-го года, по її словам, сидить в Германії, сидить, вона сама так написала. Вона не написала: я работаю там или на міні-джоб хожу. Сидить в Германії на виплатах і мені розказує, як правильно жити. Угу, я поняв. І що я нию, і мені выгодно, щоб нічого не заканчувалось. Ви представляєте? Я не знаю, ну от як з такими людьми боротися. Я і нікого не блокував. Так що пишіть, що ви думаєте. З 14 года вона сидить. Звісно, зачем? За хату заплатять, 505 євро дадуть, или 564, якщо ти там один сидиш. І нормально. І можна писати всякі коментарі, всякі гадості. Хоча я не бухаю, стараюсь що-нибудь десь заработать, якось крутитися, бо все одно бабки надо. Ідемо далі. Може, відео затягнеться, я не винуватий. Так, следующее. Це я розказував, що дають 840 крон на 2 неділі, 800, по-моєму, 47, ну хай буде 850. Как 840 крон может хватить на 2 недели? Та легко як. 60 крон в день хватить тобі купити макарошок, якоїсь курочки, обжарить то все дело і кушать, чого нет. Тобі ніхто нічого не должен. Не нравится щось, роботу шукай, іди работай сразу, якщо ти. Як? А скільки, мільйон должны давати, или що? Ну, тоже интересно. Дають, на тому велике спасибо. Так, листаємо далі, дивимося. Треба ще Ленку сюди, Ленку. Треба ще Ленку сюди, і разом будете жити, як в раю. Нічого не робити не будете, лише у ліжечку насолоджуватись життям. Лену сюди. Ну, коли чоловік пише не Оленку, там, наприклад, а Лену, ну, що йому можна відповісти? Лена сидить в Норвегії, ходить собі на курси, учить мову. Я так само буду ходити учити мову. Я не знаю, що на ці коментарі можна відповісти, ну, людина лучше знає, як треба делать, видно. Сніми відео, покажи, а я зайду прокоментую. Гадості не буду писати, попробуй. Такі всі оце, знаєте, грамотні зайдуть, якусь гадость напишуть. Коли там один-два раніше було поганих, ну, а зараз трошки більше стає, нічого страшного. Я буду виносити їх на публіку на вас, і ми будемо вместе їх бороть, правильно? Ви їм об'ясніть що-нибудь. Я вже просто замарююсь всіх.
Перебороть. Идите работать, стидно смотреть. Идите работать, стидно человеку смотреть. А писать не стидно, з ошибками тобі не стидно. Вова. Ну от, стидно йому смотреть. Стидно це писати в одному слові три ошибки. Оце, по-моєму, стидно. А на роботу я піду, як буде розрішення. Да, ну я написав йому, ви самі бачили. Як сумно вийти з власного будинку, залишивши все, опинитись бозна-де в таборі гуртожитку з каструлями у коробках. Бідні люди, ще зранку про це думали, тепер вже не хочу, виходу нема. Ну, я тобі що скажу, коли ти виходиш сама з дому, то хорошо, а коли тобі скидуть відео, твого дому вже немає, то, знаєте, так воно не до кінця воно хорошо. Ну, як є, так є, не будемо грустно. Ідемо далі. Просто не міг не вибрати цей коментар, він мені понравився. Виходу нема. Виходу нема, будемо працювати. Нічого з цим не поділаєш. Нічого не дають взагалі. Мені дали в Польщі, аж ні, нічого йому не дали, ви, я думаю, прочитаєте. А в цих лагерях можна спокійно жити, байдики бити, нічого не дають. Ну дивись, в лагері ти можеш жити, поки ти не перейдеш в комуну. В комуні ти будеш обязаний ходити вчити мову і ходити на практику. Якщо ти не будеш ходити, то получиш ти примерно так. Або шукаєш роботу і сразу йдеш на роботу. Що ми, собственно, будемо пробувати делать. Так, що у нас дальше йде? Давайте дивитися. Віталька, так шикарно живешь, апартаменты класса люкс, многие бы позавидовали тебе. Ну, братан, поскольку у мене немає хати, то я на цьому вообще довольний, є де жити, є криша над головою, що багато людей, ну і що? Я вже привикший, в принципі, на тому велике спасибо. А де мені жити? А ну скажи мені, хату собі якусь огромнішу снять или що? Я так розумію, що Польща в порівнянні з Данією по пошуку роботи просто рай. Да, ти совершенно правий. По поиску роботи, конечно, в Данії буде важче знайти, особливо якщо ти не знаєш ні англійської, ні данської мови, то да. Поиск роботи, естественно, Польща намного проще. Зайшов в агентство, раз, два, три, і ти вже пішов. Ти вже працюєш, в принципі, дуже сильно швидко і дуже сильно просто. Но ти ще не забувай, що в Польщі ти отработав, я отработав, наприклад, я работав, я собі не мог снять хату на таку зарплату, хоча я чесно работав, ходив на роботу всі оці одні. Коли ти зарабатуєш 4200, а хата стоїть, ну там 3,5, 3700, 3800, а ще треба ж похавати, малому бабок закинуть, собі що-нибудь оставить і Лені, наприклад, що-нибудь накинуть, ну що нет. І ще, як ще в хороших варіантах, ще можна щось собі отложити, ну це в хороших, а з зарплати, як в мене була, ви можете написати, що в мене образування немає. Є в мене образування, ну такі зарплати. Ну хай би 1500, як на LG получав, ну що з нього отложити, я не знаю. Ні, Віталька, така важка робота на фермі не потрібна. Це я розказував за ферму, що можна устраюватися. Йому б щось на барахолці купити та перепродати. Віталя робити ні. Може, банки позбирати, на Ютубі заробити, земляку треба важке і таке, щоб не зранку до вечора. Естественно, братан, Валентин Валентинович, дивися. От ти, я уверений, що ти десь працюєш там тисяч за 10-12, поняв, це ти працюєш. А можна зарабатывать. От поэтому я стараюся, щоб в будущем не работать, а зарабатывать. Для цього приходиться ходити банки собирать, YouTube снимать. Так от буває в житті, понимаешь? Потому що треба дивитися далі на перспективу. Зараз YouTube трошки платить, в принципі, ну як?
Таке, на кашу хватає, ну прям мільйонів ще немає, к сожалению. Якби був канал «Мільйонник», там би реклама тільки стоїла б десяточку, наверное, зелененьких за 30 секунд. Ну то таке. Так що, Валентин, задумайся над цими словами. Бо будеш так работать, потім оглянешся, ти помниш, що буває, да? Коли работаєш по 12, по 10 часов, потім оглядуєшся, ти какаєш стоя, і все уже. Зато пенсія буде в тебе 3000 гривень, в принципі, непогано. О, коментарій, братан, Глорі. Ага. Хороший коментарій, скажіть, ви согласні? Отут от. І не обідний. Я просто заходжу в коментарі, і отаких в мене, щоб ви понімали, ви їх не бачите, їх бачу я, а їх YouTube сразу убирає, що ви пишете, що ти удаляєш, це не я. Це YouTube такі коментарі удаляє. І все. Я їх не удаляю, не трогаю, просто заходжу ізрідка вечором подивлюся, а там отакого ціла куча. Якщо вам отаке інтересно, я вам би, в принципі, міг би ще зняти відео отдельно по таким коментарям. Там є що покоментувати, ну там багато таких, знаєте, та й не обідних, в принципі, ну, поганих слов всяких, поэтому я не знаю, як YouTube до цього віднесеться. Чого він так рішив, я не знаю. Он показував просто находки на блошиному ринку, все, і він отак от оприділив. Ну, це чоловік, знаєте, в нього в житті все херово виходить, йому треба десь самовиразитися, показати, який він там герой Боря, і от треба отак написати. Він думає, що він цим зацепить мене. Ні, братан, не вийшло, давай ще пробуй, я потім почитаю. Шукай роботу, бо за таких, як ви, повиганяють нах всіх з Європи. З Європи. Братан, із таких, як я, не повиганяють всіх з Європи. Знаєш чого? Тому що я не ворую. Я хожу, чесно питаюсь там позбирати банки, поснімати відео які-небудь. Не бухаю, не буяню, ні з ким не деруся, все нормально, якби, понімаєш? Поэтому із-за таких, як я, не вигонять з Європи. А от за таких, як ти, неуків, що пишуть Європи, то, може бути, навіть вигонять. Із-за таких, як я. Угу. О, це, кстати, теж з тої парафії, які ви не бачите коментарі. Спірдаляй, курва. Прикольно. Як я вже за цим скучив, от сидів сьогодні з утра і думаю, хто б мені таке написав би. А тоді заходжу в коментарі 3 неділі назад, оказується, є. Я вже спірдаляв, так що не волнуйся, вам там удачі. Спірдаляв, щоб ти був спокійний. Можу показати, от дивись тобі. Данія, бач. Я в Данії, так що будь тепер спокійний. Я виповнив твою просьбу, можеш на мене підписатися. Боже, як можна жити в таких умовах та ще й показувати це людям? Я не знаю. От ви тіктоки листаєте, там, де показують, як люди, там Валерчик якийсь живе. Ви бачили, що там от з цим, з каструлями він там спить, з палкою ковбаси на кроваті, як все чорне, таракани отакі, як два кулака лазять. Тобто йому таке не пишуть, а мені вон там хі-хі-ха-ха. А я показав там, де чисто, да, може було десь не застелено, кой-де вещи розкидані. Ну, 7 чоловік тоді там було в комнаті, ну, не в комнаті, а в нашому этому, в двох комнатках, получается, или в одній великій. Поэтому може бути трошки безпорядок. Чисто поли миєм, що тобі не нравиться, не знаю. Душ есть, толкан есть, или дючка, крыша над головою есть, де поспать есть. Що не так, не понимаю. Коли в тебе немає хати, поняв, тоді починаєш цінити таке вообще за милу душу.
Хтось вірить, що він буде працювати. Угу. Побачиш. Родич вангує, що потім буде казати, що не все так просто і дуже важко знайти роботу. Я й зараз тобі скажу, братан, що їй важко знайти нормальну роботу. Десь на ферму ми, естественно, устроїмося. Це неизбежно, як заход сонця, знаєш. Працювати не його. Людмила, ох, яка ти грамотна, язик гострий, хоч жопу брий. Працювати не його, баночки жде мамину пенсію, оце його. Я вже казав, що в мене мамина пенсія 60 доларів. На ці 60 доларів тут якраз можу вийти купити 2 кілограми м'яса чи 3, поняла? Я не позволю собі взяти в когось хоч одну копійку. В тебе не брав, в мами не візьму. Я живу за свої бабки, які зарабатую оцими от ручками і цими мозгами. А то всі такі от, все, мамину пенсію жду. Конечно, жду. Я про мамину пенсію колись казав, щоб спеціально там от вас попіддергувати, подивитися, як ви відреагуєте, а ви ведетесь на таке, вірите. Ніколи не завірить Ютубу. Да. Та якби навіть її забирав мамину пенсію, вона мені присилала 3000 гривень, ну, я би показав свої трати, вони в мене в цьому місяці вже десь, та не знаю, тисяч 40 гривень вже в мене ушло в цьому місяці, за місяць. Ну да, це там я трошки скидував, скуплявся і оці моменти сильно ніде не катався. Ніколи воно працювати не буде, не така це людина. Жрати, спати, язиком молоти, оця його робота. Все, що зміг в своєму житті просрати, він просрав. Та чого все просрав? Не все просрав, все в мене нормально в цьому житті. Скоро машину купимо, возможно, потім чуть позже квартиру, чого ти волнуєшся? Не волнуйся, все нормально. Я ж тобі теж так скажу, що одні працюють, другі зарабатують. Не все так просто. Сейчас 21 век, понимаете? Сейчас, ну, бабки. Бабки, он даже на вулиці, як ви бачите, можна пройти, позабирати і піти вже собі на хавку заработати, а не йти обов'язково на завод. Оце людям вбили, що якщо ти не підеш на завод і не посадиш город, то буде, короче, катастрофа. Ти должен піти, отработати, а потім після роботи ти вже заморений, ляжеш, отак полежиш, і так починається по новій. Мене така жесть не устраює, поэтому я поки 30 годиків починаю що-нибудь пробувати. Як уже буде 50, щось тоді вже будемо думати, якщо нічого не вийде. Ну, я уверений, що все вийде вместе з вами, кстати, у нас все вийде. І побачите. Та і все, наверное, оце такі всі коментарі у нас получились. Повибирав більш-менш інтересні, щоб відео сильно не затягувати. Це планшет, той, який я купляв этом за 70 крон, купляв його за 70 датських чи 75. Вот. Так що, родичі, пишіть, що думаєте, я все почитаю. Ну, я думав, записувати, не записувати, потім думаю, треба записати, може, ви щось мені підскажете. От, по поводу, особливо той, що в Германії сидить і мені розказує, як треба оце от жити, як треба двигатися. Із-за таких, як я. Себе вона не бачить, вона бачить тільки от нас з вами бачить, себе вона не побачить, що вона сидить так само на пособі 14-го года. І мені розказує, як правильно жити. Зараз вона буде оправдуватися, вона пише, та я працюю, ну це понятно. Я коли жив в Германії, часто там з людьми якби общався, ну як часто, общався з людьми. І взагалі теж наблюдав, що от люди є 5 год сидять, 7 год сидять. Ну от Людмила з 14 года 10 год сидить, ходить на курси, потім приходить время цього екзаменів, время здаватися, вона сяде, хоча і знає вже німецький, якби за 10 год воно хоч не хоч, ти його вивчиш. І nicht verstehen, все, і ще разок на курси. Вона пішла, от ходила і вдома лежить на пузі, все оплачено. І розказує, потім в неї багато времени остається, щоб зайти написати гадості.
Ой, Людмила, передивись свою жизнь, мені тебе просто трошки жалко. Спасибо, родичі, за поддержку. Радий кожного з вас бачить. Зараз піду познімаю ще на Дон Капусту, на другий канал вам відео, якийсь секонд сходи, може, щось собі знайду, не знаю, щось купити. Ще з комуною поки моя тишина, к сожалению. І вам велике спасибо, що відкликнулись на помощь відьмі. Там багато людей переходило, я бачив. Ну, я не дивився, щось скидували чи ні, але головне, що розголосу трошки дали, тому що ситуація була пренеприятніша, що машину розгепали, а там в неї в коментарях, що писали. Катастрофа. Я дивлюсь на все це і я не знаю. Мир сошел с ума. Пока всім удачі.